Строчко Оксана Анатоліївна, завідувач дошкільного навчального закладу номер 2. Шановний головуючий, шановний депутатський корпус, я мала бажання виступити щодо першого питання, але мені цієї можливості не дали, тому це мене спонукало трошки до іншої риторики мого виступу. Я хочу бачити ваші очі, а не спини, коли звертаються до вас виступаючі. Я хочу, <clears throat> звичайно, не хочу зупинятися на тому, що галузь освіти в місті є найбільшою галуззю. Це всім відомо. Я не буду зупинятися знову ж на тому, що діти – це наше майбутнє. І всі ми з вами батьки. І залежить саме від нас, які умови ми можемо створити нашим дітям, щоб їм було комфортно перебувати в наших закладах освіти, до того, щоб вони були захищені і збережені їхнє життя і здоров'я. Я мала честь 5 років працювати в депутатському корпусі попереднього скликання. Всі ці 5 років працювала в бюджетній комісії. Тому досить таки непогано знаю фінансовий стан справ, знаю, які потреби у яких управліннях є, знаю, що і як можна вирішити, тому не думаю, що на сьогоднішній день в умовах децентралізації в нашому місцевому бюджеті повішалася миша. Тому що, подивлячись на цифри, ті, які зараз виділяються саме на галузь освіти, виникає дуже багато питань. Проблем не зменшується, але 5 років назад, коли розпочав роботу депутатський корпус, звичайно, було звернуто увагу на те, що велику левову долю бюджету саме забирає освіта. І було запропоновано управлінню освіти оптимізуватися і знайти такі заходи і способи, щоб знайти економію. Було дуже багато пропозицій, що стосувалося різних сторін. І за цей час прийнято також багато рішень щодо оптимізації. Це і закриття дошкільних навчальних закладів у літній період, тому що саме цей такий шлях, який, звичайно, створює одні проблеми, але дає велику економію. І навіть опитування батьків нещодавне показало те, що саме батьки до цього питання дуже з великим розумінням відносяться, що нашим дітям не можна зменшувати ті умови, в яких вони перебувають, краще десь в чомусь трошки обмежитися. І багато різних абсолютно заходів було проваджено. Я зараз не буду звітувати, це скаже Юрій Михайлович, але всі ті заходи, які були впроваджені, ми старалися зробити так, щоб ніякому разі не зацепити людей, люди, які стоять сьогодні за нами. І щоб не відбулося прецеденту і соціального буму ніякому, тому що освітяни – це бюджетники, це люди, які працюють практично на копійки, виконують дуже великий обсяг роботи. І тому за кожним з ним стоять сім'ї, діти. І якщо говорити сьогодні про скорочення, чи то обмеження фактичного штату освіти, я думаю, це абсолютно неправильно. Тому що в кожному закладі є штатний розпис, яким ми керуємося. До того ж є кількість відповідних нормативних документів, які понад штатний розпис вимагають від нас мати додаткові штатні одиниці. Якщо ми говоримо за заклади освіти, і в жодному штатному розписі ви не знайдете спеціаліста з охорони праці, то інші нормативні документи говорять про те, що в кожному закладі, якщо більше 50,
Якщо можливо, послухайте. Будь ласка, ми вас почули, це не доповідь, так? Суть конкретно вашого питання. От чим ви прийшли до зали? Ви розказали, як ви працювали, про освіту, це друга доповідь. Конкретне питання, що ви просите, щоб зала як на що відреагувала?
я прошу, щоб зала не просто відреагувала, я прошу, щоб депутатський корпус, бюджетна комісія, які працюють, досконало вивчали питання і не звинувачували, тому що мені не зрозуміла сьогодні позиція депутатського корпусу відносно освіти. Я була присутня на засіданні бюджетної комісії, де абсолютно у присутніх не виникало ніяких питань, всім було все чітко зрозуміло. І люди, які працюють не дуже багато часу, але фінансисти, мабуть, дуже кваліфіковані. Це дуже приємно. Далі.
Секунду. Дякую. По регламенту присядьте, будь ласка.
Я не закінчу.
Це не доповідь. Послухайте, зала, ми будемо слухати далі, чи ми знаємо, що нам робити далі?
Проголосуйте ще.
Послухайте. Ми закінчуємо заслухання. Коротке запитання, а не доповідь.
Вам зрозуміло питання?
Не обіжати дітей, я так зрозумів. Фінуправління, будь ласка.
Я прошу виважено відноситись до всіх в освіті.
Послухайте, ви вже декілька разів, так, нам в укор поставили, що ми щось не так робимо, так? Присядьте, будь ласка.